Там сьогодні не приймають гроші на вбивство українців. Гроші московитам, ФСБшному кодлу комуняцькому на вбивство українців заносити в ці ворота. Поки що там ще приймають гроші. Ваша присутність допомагає московитам віднюхувати українського війська трохи менш інтенсивно, ніж це буде без вашої підтримки, без вашої присутності, без ваших грошей. Пам'ятайте заносити московитам. Пам'ятайте, що ракети, які падають на голову киян та інших українців у всій Україні, це ваші пожертви, ваша присутність і так звані благословення тих, кому ви тут цілуєте руки. Пам'ятайте, пам'ятайте заносити московитам, пам'ятайте, бо недовго їм тут залишилося, користуйтеся, можливо, останніми їхніми днями в цьому тимчасово окупованому українському соборі.
А можна тут потупкатися? Хочу можна, можна.
Треба, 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 треба.
А можна я на відео зніму?
Дуже, дуже, дуже вас запрошую. А насправді не менш ефективно підписати петицію задля створення нового державного органу захисту української мови.
Давай.
Тому що чинний омбудсман пан Кремінь систематично ігнорує звернення письмові мої та знайомих мені людей.
Боже, я за це руками і ногами за.